Податки. Зобов'язати осіб, які вивели капітали в офшори, повернути їх в Україну та сплатити з них усі належні податки. Націоналізувати підприємства, заарештувати банківські рахунки та конфіскувати майно порушників. Забезпечити контроль держави над банківською сферою. Державні банки мають становити щонайменше тридцять відсотків банківського капіталу країни. Заборонити іноземним особам володіти контрольними пакетами банків. Обмежити законом лихварські відсотки за банківськими кредитами для населення та підприємств України. Скасувати податок на додану вартість. Запровадити єдиний соціальний податок із доходів громадян з прогресивною шкалою оподаткування та базовою ставкою двадцять відсотків. Не оподатковувати доходи громадян у розмірі мінімальної заробітної плати. Встановити прогресивні податки на розкіш. Запровадити соціально справедливу спрощену систему оподаткування. Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом «малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки». Ухвалити новий закон про громадянство, який унеможливить практику подвійного громадянства.
Встановити в паспорті та свідоцтві про народження графу «Національність». Забезпечити пільгові умови повернення на батьківщину усіх українських заробітчан. Зароблені ними гроші і майно за умови їх вкладення у підприємницьку діяльність в Україні вважати інвестиціями, які не оподатковуються. Наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе!